Друзі, всім привіт! Давненько у нас вже не було рестайлінгової Шкоди Фабії, тому зустрічайте. Skoda Fabia в кузові комбі, дві тисячі дев'ятий рік, з Німеччини, з двигуном один чотири M P I, шістдесят три кіловати, з пробігом сто дев'яносто чотири тисячі. Як завжди, в дуже класній комплектації, з мінімальним пробігом і в ідеальному стані. Абсолютно, кузов у нас абсолютно без підкрасів. Просто машинка рівна, як струна. Після детейлінгу не вмятин, не царапин, ні коцок, нічого немає. Максимально збережений стан, чорний колір, чистий дев'ятий рік, фари, протитуманні фари, хром збережений, капот без сколів. Автомобіль у нас абсолютно без ржавчини, на секундочку. Нагадую, що це Skoda Fabia, без підкрасів і без ржавчини. Я навіть цього разу взяв товщиномір, щоб продемонструвати вам, що вона дійсно без підфарбувань і в якому стані. Бо, чесно сказати, давненько у мене не було Шкод Фабій рестайлінгових в такому стані. сто двадцять чотири, сто двадцять п'ять, крило сто п'ять. Так не буду багато, просто щоб не затягувати, пробіжусь чисто, що все в нас в рідні. Так, криша. Значить, встановлення такі от рейлінги у нас. Тут кромочка без дефектів. Тут, як можете бачити, їхня болячечка також абсолютно без дефектів, без граду, без вмятин. Без царапин дзеркала можете <laughs> звернути, вони просто як дзеркало з цього боку, правда. <laughs> Так, далі по кузову я показав, що воно без підкрасів. Тепер дивимося проблемні місця Шкоди Фабії є. Опс. Вообще просто ідеал. Не знаю, просто нема навіть натяку на якусь ржавчинку чи корозію. Все у нас в ідеалі. Ззаді маємо рідні заводські наклеєчки, барашечок, все у нас можете глянути, навіть ніде нема ні вздутій фарбочки, нічого, просто по низам дверей, все в ідеалі. Далі йдемо, больні проблемні місця, задні крила також без пухирців, без вздутій, все в рідній фарбі. Секундочку, ще раз вам покажу, що от все, все у нас сто п'ятнадцять, сто чотири рідня. Далі ззаді автомобіль у нас має парктронічки заводські. Ось, до речі, навіть така наклеєна захисна плівочка, щоб не шкрябався багажничок. Ляду зразу пробіжусь. Ляда сто п'ять, сто п'ять, сто двадцять п'ять, сто двадцять п'ять також в рідній фарбі. Далі, хопс, проблемне містечко чікс, чікс. Навіть натяку на ржавчинку немає корозії. Все в ідеалі. По цьому боку також швиденько пробіжусь. Рідня, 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 рідня. Ще раз низ. вісімдесят шість і три, не вісімсот шістдесят три. Все. Банан також ще клацну, щоб тут було для розуміння сто шістнадцять і криша дев'яносто три і три. Все повністю, як я вже сказав, в рідній фарбі. Навіть бампера без підкрасів сто відсотків. Це я бачу. Також просто все от тут у нас, тут, подивіться, низ. Все. Ідеальний стан лакофарбового покриття. А як для Фабії ем ка два, то взагалі також заводська наклеєчка. Нічого без пухирців, без, без нюансів. Також все абсолютно ціленьке. Ось, зверніть увагу, який стан. Лялечка. Так, далі. Автомобіль у нас на п'ятнадцяти дисках. Оригінальні ковпачки шкодовські. Гума ще поїздить, не ідеальна, але ще поїздить. Ззаді краще Pirelli, спереді трішки гірше Dunlop. Далі тут біля ручечок також без дефектів. Знизу також їх бувають болячки, вилазить ржавчина. Ну, як можете бачити, тут її ніде немає, тобто воно її під ручками не буде. Але все одно все покажу. Зовні пройшовся, йдемо в салончик. Значить, маємо ось такі карти. До автомобіля йде два ключика оригінальних з безключовим доступом. Комбіновані картки, карти тканина плюс пластик, два склопідйомники, електрорегулювання дзеркал, підігрів дзеркал. Зверніть увагу, стан проємів. Тут просто не знаю, як і де вона експлуатувалася, але стан максимально збережений. Навіть по низам дверей. Все в нас в ідеалі. Виключимо, щоб не пікало. Далі салончик. Чух, поїхали. Сидіння. Є такі дрібні, ну, скажімо так, нюанси, але ну, воно не протерте, нічого. Боковинка повністю ціла, просто такі знизу все в ідеалі. Пороги в ідеалі, ворсові килимочки оригінальні. Далі руль у нас з заводу йшов пластиковий, його перешили, обтянули шкірою. Бо пластиковий мені абсолютно не подобається по заводу, який їх ставиться. Він витирається і цей виглядає набагато гарніше. Далі, що ми маємо? Маємо, значить, де Світло, протитуманні фари, маємо круїз-контроль, маємо кліматронік, саме кліматронік, не кондиціонер, а кліматронік. E S P, система стабілізації. Маємо штатну заводську магнітолу, коробочка п'ятиступка, підігріви передніх сидінь. Маємо датчик тиску в шинах і AUX. На секундочку, Skoda Fabia, щоб ви розуміли, по заряду. Це максимально можлива комплектація. Е, може ще й додатково бути тільки Recaro Salon, Recaro Salon і Recaro Salon і лінзована оптика. Все. А так це максималочка у нас. З парктроніками, з протитуманками, з підігрівами сидінь, з круїзиком. Так, як бачите, помилок ні-, ніде ніяких немає. Запускається двигунчик з півоберту. Працює дуже-дуже гарно, м'якенько, тихенько. <clears throat> На приборній панелі помилочок ніяких немає. Кліма у нас, я вже сказав, бачите, кліматронік саме. Включаємо. Кліма запускається, дує дуже добре. Кліматронік додатково обслужили. Автомобіль, до речі, забув сказати, повністю обслужений. Велике Т О зроблено з заміною комплекта Г Р М, помпи, масла, фільтра, колодки, якісь прокладочки. Тобто автомобіль робив під себе абсолютно без вкладень. Підігріви сидінь вмикаються, вже працюють. Магнітола, завод також працює. Музичка грає. Ну, двигунчик зараз запущений, взагалі, як по мені, то не чути. Дуже приємна робота двигуна. Салончик збережений просто максимально. Не на картах, ніде, не на, не знаю, не на торпеді. Ну, тут ось трішечки щось таке є, малесенькі нюансики. Максимально збережений стан. Два у нас тут іде бардачечка. Щеплення також, до речі, м'якесеньке і бере прям дуже-дуже добре. Так, підігріви вже пішли працювати. Центральний замок. Тому, друзі, як бачите, комплектація реально для Шкоди Фабії максимально заряджена. Мені прям дуже подобається. Далі йдемо на задній ряд. Задній ряд, як завжди, стан нового. Сидіння в ідеалі, навіть пластик задній в ідеалі, без жодної коцочки. Тут також все добре. Пильничка, автомобілі не курили, запаху немає, попільничка чиста. Ось так виглядає. Максимально класний збережений стан. Біжимо в багажничок. Чикс. Тут, як я вже показував, без дефектів. Ляда без дефектів. Тут пластик не подряпаний. Ролета на місці. Дуже так файно вона відкривається. Е, маємо, значить, по комплектації також, по-перше, стан багажного відділення. Пластик ідеал, без коцок. Нічого сюди не возили, не грузили. Стан тут точно так само. Маємо подвійний пол. Дуже зручна функція. Можеш закидувати все. Далі тут складу.
Маємо повний набір, запаска нова, балонний ключ, ключ, крючок і аварійний знак. Єдине, що немає, на жаль, це немає у нас е, е, домкрата. Стеля без дефектів. Все закривається, фіксатори працюють. Поки що ще по цьому боку. Все у нас супер. Скло, забув сказати, по колу все рідне. Дев'яточки, не знаю, будуть видно чи ні. Окрім лобового, лобове замінене. Ну, максимально, просто реально максимально збережений стан. Як, в принципі, як і всі автомобілі у нас. Покажу ще під капоточку. Під капотиком трудиться ось такий бензиновий двигунчик. Акумулятор у нас варта, нічого ніде не кручено. З середини капот без іржі також. Під капотка навіть болтики всі, що є болячка, без ржавчинки. Тормозна жидкость замінена п'ятий місяць двадцять третього року. Ремінь Г Р М з помпою всім. Другий місяць двадцять четвертого року, пробіг сто дев'яносто одна тисяча. Як я вже сказав, автомобіль максимально обслужений. Тому, друзі, ось такий автомобіль. А найголовніше, що до нас звернулися, це вже другий автомобіль в сім'ю. Перший була також Skoda Fabia, але Дорест. Це вже рестайлінговий для батьків. Звернулися до нас в неділю. Сьогодні в нас, е, сьогодні в нас п'ятниця. І ми передаємо автомобіль нашим замовникам. Тобто менше тижня в нас пішло на те, щоб знайти, оформити документи, доставити, підготувати і передати автомобіль клієнту. Е, і вийшло знайти дійсно дуже-дуже класний варіант. Машинка прям, м, попередній в їхню сім'ю був капсула часу, це як у мені також маленька капсула часу. Буде тепер у них <laughs> дві такі. І автомобіль саме хотіли в чорному кольорі, а по комплектації взагалі просто знайшли топчик. І по стану точно так само. Ще й обслужено. Тому, друзі, кому цікаво, звертайтеся, знайдемо і вам. Найкоротші терміни, найкраща якість. Всім доброго дня, до побачення.